Я вам презентую самомасаж вакуумний силіконовими баночками. Застосовувати буду ось такі банки, їх можна придбати в інтернеті, в аптеці. Це є медичний силікон. Проводимо масаж по олійці. Масажними рухами інтенсивно розносимо олійку. Це може бути антицелюлітна олійка, звичайна олія. Я застосовую ефірні олії, суміш ефірних олій, а також додаю апельсинову олію. З цим забагато не можна давати, тобто я даю 3 крапельки, щоб не спекти шкіру. Такий масаж підійде і для худеньких дівчат, для того, щоб підвищити тонус шкіри, забрати дряблість, забрати цитрусову шкірку. Від такої процедури підніметься настрій, покращиться стан шкіри, а аромат ефірних олій апельсину буде стояти в кімнаті. Як мінімум, в повній процедурі непоказовій ручний масаж добре тривати 5 хвилин. Оскільки я роблю показову процедуру, і я все буду скорочувати. Легкими рухами кріпляться банки вакуумні і круговими рухами. Не забуваємо, що масаж – це є болюча процедура. Для ефекту круговими рухами ковзаємо по попередньо обробленій шкірі ефірними олійками. Такого типу баночки можна попросити і рідних вдома, щоб вам допомогли з цим масажем, особливо на задніх поверхнях. Саме таким методом Можна обробляти і треба обробляти сідниці. Бачите, вони відриваються. Далі ми знов притискаємо, прикладаємо, вони триматимуться. І ковзаємо. Можна допомагати другою рукою натяжку. Зробив натяжку і пам'ятаємо про протипокази вакуумного масажу. Це є варикозно розширені вени, то є запальні елементи на шкірі, це різного виду є дерматити, у кого є купероз, ламкі судини, в кого, звичайно, є порушення згортання крові. Від такого масажу залишаються можуть синячки, в кого є порушення згортання крові, це є явний протипоказ. Стараємося вдома робити масаж до появи почервоніння гіперемії на шкірі. Достатньо 10 процедур раз в рік, в ідеалі 2 рази в рік, осінь, весна. І на кожну ножку по 15 хвилин. Обробити одну ножку. Не забуваємо про медіальні поверхні середини. Я не буду демонструвати, але також не забуваємо і про сідниці. Обробляю їх так само, просто зручно буде або настоячи, якщо сам собі, або щоб хтось лежачи. Відео присвячую людям, які мене питалися за самомасаж, і також своїй улюбленій сестричці, яка обожнює такий вид масажу вакуумний. Він є дуже ефективний, а якщо робити легкий натяг, навіть дуже приємний. Це лише показова процедура, тому я знімаю і покажу, яким методом ми закінчуємо масаж. Кісточками проводимо з низу до верху ось такі масажі. Це буде лімфодренаж із антицелюлітний ефект. Можна одною ручкою проводити кісточками. Це є боляче, але воно ефективне. Гарних вам результатів! З вами була ваш косметолог Мирослава Гера.